Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Не жалієте, що по вуха залізли в борги, якщо збираєтеся надалі витрачати гроші, яких не маєте. Нащо жалітися на те, чого навіть не збираєтесь міняти? Чи розумієте, скільки проблем ми могли б розв'язати, просто захотівши це зробити? За Біблією маємо приносити Богові жертву або приношення хвали. Отже, Господь вважає хвалу жертвою Ми приносимо йому свою хвалу, і остання простою мовою є розповіддю або оповіданням. Це історія про те добре, що Бог зробив для нас. Тож, збираючись разом по групах, чому б нам не почати розповідати про все добре, що Бог робить, замість шукати привід для нарікань. У кого насправді я зараз потреба слухати, як люди у світі нарікають на все на все. справді ви постійно це чуєте. наприклад, для мене неприпустимо слухати ще більшу кількість нарікань. Тож, як сказано в Псалмі 50.23, хто жертву подяки приносить, той шанує мене А хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу отож завжди і постійно через Христа приносимо богові жертву хвали. Чи є в цьому залі справді вдячні люди. Я ж сказала, що вам не потрібна ця проповідь. Її потребує хтось інший. Але кому буває легко нарікати. Гаразд. А хто вважає, що сьогоднішня проповідь допоможе йому не нарікати так часто, як робив раніше хоча б день чи два? Ой, лишенько маємо бути вдячними. Дійсно, ви хоча б не підете в пекло. Тільки подумайте, ви житимете вічно. О, ще й у Божій присутності. Хм, хіба не чудово? Гаразд, нарікання це гріх. Числа 21, 4, 8. Це історія про ізраїльський народ. Звучить доволі безглуздо, що комусь знадобилося 40 років, аби здійснити 11-ти денну подорож. Цікаво, як багато з нас, можливо, роками блукають навколо цієї самої гори замість просто розібратися з певними ситуаціями і забути про них. Забути. Амінь. Мені набридло, що я дуже швидко набираю вагу. У мене такий повільний метаболізм. Хотів би я бути одним із цих худорлявих людей, які що не з'їждж ніколи не набирають зайвих кілограмів. Ну, ви не такі. Тож, змиріться з цим амінь. нам треба знаєте, просто... Мені немає сенсу жалітися. Я постійно змушена подорожувати у справах служіння. Мені так набридло складати, і розкладати речі, жити в готелях, І... оскільки я вже на це погодилась. Агов, припинімо нарікати на те, чим самі вирішили займатися. Незалежно від того, чим ви займаєтеся, у вашого покликання буде як приємна частина, так і та, що не дуже подобатиметься. У кожного заняття є як певні привілеї і переваги, так і труднощі і випробування. Амінь. Коли вам здається, що важко бути самотньою. Почекайте, поки одружитесь. Амінь коли ви самотні, то не повинні в когось питати, чи можна десь зупинитися і поїсти дорогою додому. Ви можете ходити куди захочете, і робити все, що захочете. Мені подобається бути заміжньою та запевняю. можете бурчати через свою самотність та, одружившись, ви й не сумнівайтесь, бурчатимете також. Амінь. Ой ой. Це третя проповідь за останню добу. Не знаю. Коли ми почали служіння вчора у сьомій, тому повірте, я говоритиму те, що хочеться. У мене залишилось 13 хвилин, тому я казатиму все, що заманеться. Я повернусь сюди лише за 6 місяців, тому до того часу ви мені пробачите. Усе буде гаразд. Ох, моліться за мене, щоб я припинила нарікати. Добре? Просто моліться, а я молитимусь за вас, щоб усі ми припинили бурчати і нарікати. Це також нарікання. Ви так робите. Життя таке важке. Не смішіть мене. нещодавно в мене у спальні зламався кондиціонер. коли я повернулася з подорожі. Байдуже, що в моєму домі є дві інші спальні, в яких ніхто не живе, і я можу спати там. Бо кондиціонер зламався саме в моїй. Тож я мала відчути це. І мені це не подобалось. Потім ми з Дейвом трохи поговорили про те, як були дітьми і ніколи не розважалися. Аго власними словами можна як зіпсувати собі настрій, так і покращити. числа 21.4. і рушили вони з горгори дорогою Червоного моря, щоб обійти домський край. І підупала душа того народу в тій дорозі. І він став нетерплячим, і промовляв той народ проти Бога й Моїсея. нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба й нема води, а душі нашій обридла. В одному з перекладів Біблії сказано, ця непридатна їжа. А в розширеному перекладі читаємо: просто манна, що не насичує, і послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ і померло багато народу з Ізраїля. 23 тисячі, коли точніше. І тоді вони отримали откровення. Лише уявіть і прийшов народ до Мойсея та й сказав згрішили ми? Невже не можна було цього зрозуміти? До початку напасті? Нехай у вашому домі панує вдячність. Агов, цінуйте, що маєте людей, які вас оточують. Не шукайте в них самих недоліків. Цінуйте те, що вам у них подобається. Сьогодні Вранці я почала скаржитись. Цього не хочеться казати, бо я проповідую про те, що не можна нарікати. але моєму чоловікові подобається робити мені зачіску. Не всю, знаєте, а лише. Ось тут у мене є чубчик, і зазвичай моє волосся починає стирчати у два різні боки. Отже, досить нелегко зробити, щоб воно не виглядало так, наче на моїй потилиці хтось спробував розділити червоне море. Дейв завжди каже Дайно ну я перевірю твою зачіску. Він дуже терпляча людина, і я зазвичай кажу. Просто зроби все добре, і забудьмо про це. Тому він бере невеличкого гребінця і вкладає кожну волосинку окремо у правильному напрямку. А потім, звичайно, до того часу я починаю Йорзати на місці, і кажу, і так добре закінчуй Уже він каже: заспокойся. І продовжує: у тебе волосся стерчить на потилиці. Хіба не так ми іноді поводимось? Нам щось не подобається, і ми одразу визвіряємось на іншу людину. У тебе також волосся не ідеальне. Чому я повинен тут стояти допоки ти робиш мені зачіску? Тепер, коли ми заговорили про щось особисте, ви знаєте, через що ми іноді проходимо? і послав Господь на той народ палючих зміїв, сарафів І вони кусали народ. Тоді вони сказали, згрішили ми. Ой, тільки уявіть. Молилися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв, і молився Мойсей за народ. Ця історія з 21-го розділу чисел повторюється в першому до Коринтян. По суті, там сказано, навіщо це було написано. Павло каже. Це все було написано вам на науку, щоб ви не повторювали їхніх вчинків? Агов. Отже, не спокушаймо Господа, й не випробовуймо його терпіння. Тож, на завершення відповімо на кілька питань чи ви здебільшого задоволені власним життям? Звісно, задоволені люди одразу скажуть так, та я не почула, щоб хтось сказав ні. Хоча я впевнена серед присутніх є такі люди. Павло сказав: я навчився бути задоволеним. Він не сказав, що завжди був таким, натомість. Навчився як на мене. Ми можемо цього навчитися, коли зрозуміємо, що від нарікань немає ніякої користі. Ми отримуємо відповідь від Бога, коли молимось замість нарікати. Та іноді ми спочатку молимося, а потім одразу нарікаємо вранці. Ми молимось так. О Боже, допоможи мені з цим тим, допоможи, допоможи. А потім на обіді з сестрою Браун починаємо нарікати на все, про що вранці молились чи важко вам догодити? Хоча б одна людина посміхнулась. Найбільше я люблю працівників, яким не треба постійно догоджати. вони приходять на роботу, причому вчасно, працюють, ідуть на обід, вчасно повертаються з обіду. Знову виконують свою роботу, додержують правил. Потім ідуть додому, і наступного дня вони знову на роботі. Працюють. Люблю людей, яким не треба постійно щось отримувати, аби бути щасливими. Хтось може прославити Бога. Вам це не сподобається та все одно прочитаю. Лука 3,14. Питали ж його, тобто Івана Хрестителя. І вояки й говорили. А що нам робити? І він їм відповів нікого не кридьте і не крадіть ні в кого гроші, а не погрожуйте, не оскаржуйте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю. <реш> Здається, це той самий чоловік, що раніше сміявся. <реш> Хоча б один з кількох тисяч вважає мене кумедною. Далі у Якова 5.9 сказано: не нарікайте один на одного. Чи відчув хтось зараз до кори сумління? Не нарікайте один на одного браття, щоб вас не було засуджено. Не нарікайте. Це лише моя невеличка безплатна порада для вас. Не нарікайте на те, чому ніяк не готові зарадити, прикладом свій час. свій розклад якось Бог мені сказав, ти сама складаєш свій розклад, не подобається тобі. Зміни його вважаючи себе надто заклопотаними, почніть казати ні деяким справам. Не жалійтесь на в тому, якщо не збираєтесь змінити своє життя, почавши більше відпочивати. Краще я відвернусь, висловлюючи наступну думку, бо тут менше людей, які могли б на мене розгніватись. Не жалійтесь на зайву вагу, якщо й далі збираєтеся переїдати. Чотири хвилини, і я піду звідси, Ах. Не жалійте, що по вуха залізли в борги, якщо збираєтеся надалі витрачати гроші, яких не маєте. Навіщо жалітися на те, що навіть не збираємося змінювати? Чи розумієте, скільки проблем ми могли б розв'язати, просто захотівши це зробити? Гаразд. ще один уривок, і я прощатимуся з вами. Не висловлюйте нарікань, не маючи бажання щось змінити. Авакум прийшов до Бога зі скаргою. І Бог йому сказав: візьми бачення і запиши його, щоб кожен, хто пробігає повз тебе, міг чітко його бачити. Мені подобається це. Я прочитаю уривок Авакума 2.1.2. Нехай я стою на сторожі своїй. І нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою. Отже, він прийшов до Бога з жалобою. а господь відповів та й сказав: «Напиши це видіння й поясни на таблицях, щоб читач, пробігаючи повз тебе, його легко читав. Якщо ви маєте скаргу до Бога, то отримайте і бачення того, як її вирішити. Якщо вам на все бракує часу, ви постійно бігаєте по колу, засмучуєтеся, то отримайте видіння. погляньте на те, що робите, особливо на те, на що гаєте свій час. Зрозумійте, що взагалі не приносить плодів. Або ж скількома справами, якими Бог ніколи не наказував вам займатися, ви займаєтесь. І на додачу з неправильними мотивами, бо не хочете викликати чи його з гніву чи просто не хочете цього робити? Ви навіть не знаєте, навіщо цим займаєтеся, бо може, колись раніше ви повинні були цим займатись та Бог закінчив цю справу багато років тому, а ви й досі нею займаєтесь. Є правило, якщо кобила здохла 10 років тому, час із неї злізти. Не намагайтесь знову і знов робити те, що у вас не виходить, отримайте видіння. Якщо на вас тисне багато боргів, зрозумійте, як почати їх сплачувати. Поміркуйте, без чого ви зможете деякий час обійтися, щоб почати відкладати гроші на сплату боргів і врешті від них звільнитися. Годі просто сидіти в боргах, тільки постійно на це нарікаючи. Амінь? отже, не висловлюйте нарікань, не бажаючи чогось змінити. Бог хоче, щоб ми всі були щасливими. Неемія скаржився, що стіни Єрусалима зруйновані, тому отримав бачення і план стосовно їх відновлення. Мартін Лютер Кінг скаржився на расизм, тому отримав бачення стосовно його знищення. Агов! і наостанок нагадаю збираючись про щось нарікати, навіть не думайте про це молитись. Швиденько розповім одну історію. Кілька моїх знайомих пасторів якось поїхали порибалити на нічну риболовлю в океані біля узбережжя Каліфорнії, вони наштовхнулися на риф, що сильно пошкодив їхній човен. Всі вони дуже постраждали. Дехто був у дуже дуже поганому стані. Пасторам вдалося зв'язатися по рації з береговою охороною. І коли та приплила на місце події, і, мабуть, це є морським правилом. Вона спитала дозвольте піднятися на борт, пане. І цікаво, вони всі були у крові, сильно постраждали. їхнє життя було в суцільному безладі, і вони відчайдушно потребували допомоги. так само, як її потребують люди, що не знають Христа. Останні живуть у відчаї і потребують допомоги. У серці вони стікають кров'ю, бо їхнє серце розбите. Та все ж Ісус не зійде на борт, допоки не отримає їхнього дозволу. Як на мене, сьогодні він питає в декого дозвольте піднятись на борт, пані або пане. Насправді, все дуже просто Бог любить вас. Хоч би якою жахливою людиною ви були, Бог любить вас. І немає болота, з якого він не міг би вас витягти. Господь прагне зробити щось неймовірне у вашому житті. Тож іще не пізно. немає гріха, якого Бог не зміг би вам пробачити. Однак маєте бути готові сказати лише одне, а саме що вірите в те, що Ісус є Божим Сином. І дійсно взяв на себе ваш гріх, що він помер за вас. Бог пробачить ваші гріхи, якщо приймете його прощення і вирішите відвернутися від свого гріха. Репентенснарозкая це не просто здатність сказати, мені шкода, що я згрішив, але й готовність відвернутися від гріха, повернутися до Бога і почати нове життя. Амінь. Зараз буду з вами вкрай відвертою. Християнином бути набагато краще, ніж грішником, проте не так уже й легко. За бажання відвернутися від гріха й навчитися жити по-новому, вам доведеться вивчати Боже Слово, і можливо знайти нових друзів. Церкву з гарною атмосферою, де зможете спілкуватися з іншими людьми, що люблять вас і турбуються про вас. Хоча нічого з цього не впливає на ваше спасіння, ви отримуєте його за вірою та бажаючи зростати духовно і насолоджуватися життям, що дав Ісус, померши на Христі. Вам доведеться дозволити Богові дещо змінити у вашому житті. Насправді він дуже терплячий і ніколи нічого не робить, якщо ви до цього не готові. Я лише кажу, промовивши сьогодні молитву покаяння і віддавши своє життя Христу, виступити лише перший крок у тривалій подорожі. Тож будьте готові до цього і розумійте, що робите. недостатньо лише промовити так звану молитву покаяння, а потім повернутись до старого життя. Потрібна готовність змінити своє життя. Кому сьогодні треба дозволити Ісусові стати Його Господом? Ви хочете прийняти його як свого спасителя. Гей, піднімайте руки вище, коли хочете прийняти його як Спасителя. Може, ви скажете, Джойс, навіть не знаю. Я не впевнений у своєму спасінні. У світі повно побожних людей. Вони просто ходять у церкву, виконують ритуали і дуже цим пишаються. Ну, я ходжу в церкву. Повірте можна просидіти цілий день у гаражі, та це не зробить вас автівкою. А відтак, те, що ви сидите в церкві, ще не означає, що ви християнин. Амінь. Насправді, християнство це коли ви. Відкриваєте для Бога своє життя зі словами Я грішна людина, жахлива людина. Ти мені потрібен. Замешкуй у моєму серці. Візьми моє життя і зроби тим, ким сам мене бачиш. Якщо це ви хочете, аби я з вами помолилась, то попрохаю вас зробити мені послугу піднятись на ноги. Я не запрошуватиму вас спуститися до сцени, просто підведіться. Будь ласка, Амінь, Амінь. Гаразд гей, бачу людей по всьому залу. Навіть на балконах, ось так по всьому залу. Хай де ви є? Агов, влаштуємо сьогодні пробудження і дуже сильно розгніваймо диявола. Амінь. Гаразд, тепер мене послухайте. Молитимемося разом. Я попрохала вас підвестися не для того, щоб осоромити. Однак, коли ви не готові до цього кроку тут, то ніколи не зможете ступити його, повернувшись у світ. Тому люблю закликати до цього людей, це наче підтвердження ваших слів. Гей, я серйозно до цього ставлюсь. Тож помолімось. Бог отець. Я люблю тебе. Ісусе, Я вірю в тебе. і в те, що ти помер за мене. пробач мої гріхи. Я каюся і відвертаюся від них. Я повертаюсь до тебе. Я вірю в тебе. Я приймаю тебе, Ісусе. Будь моїм Спасителем, моїм Господом і моїм другом. Я віддаю своє життя Тобі. Прийми мене таким, як я є. І зроби тим, ким сам мене бачиш. Дякую тобі. Я вірю, що ти дав мені спасіння і пробачив мої гріхи. Я потраплю на небеса і насолоджуватимуся життям на землі. Агов, прославмо Бога за всі ці новонавернені душі. Амінь. Скарги можуть зробити наші молитви неефективними Тож замість них зосередьмося на всьому доброму, що Бог подарував, і будьмо йому вдячними за це.